Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео пропоную вам розібратися в наступному питанні, в яких випадках довідка про заробітну плату до 1 липня 2000 року є обов'язковою, коли ви звертаєтесь в органи Пенсійного фонду України за призначенням пенсії. Я хочу нагадати, що в нас є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яке врегульовує найбільшу кількість питань щодо призначення пенсій. І в статті 40 даного закону чітко вказано, що при обчисленні пенсії вам будуть враховані всі ваші заробітки за всі періоди вашого страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року. Заробітна плата за цей період обчислюється за даними реєстру застрахованих осіб, тому довідку про заробітну плату з 1 липня 2000 року вам не потрібно подавати до органів пенсійного фонду, адже пенсійний фонд і так бачить наявну інформацію в реєстрі застрахованих осіб. Коли ж і в якому випадку довідку про заробітну плату до 1 липня 2000 року вам потрібно буде обов'язково подати в пенсійний фонд, бо без неї вам, наприклад, не призначать пенсію. Дивіться, до 1 липня 2000 року довідка про заробіток за будь-які 60 календарних місяців вашої роботи підряд є обов'язковою в тому випадку, якщо ви після 1 липня 2000 року набули менше 5 років страхового стажу, тоді вам її потрібно буде надати обов'язково. В усіх інших випадках довідка про заробітну плату до 1 липня 2000 року подається виключно за вашим бажанням. От якщо ви хочете, бажаєте, тоді ви її подаєте. Не хочете шукати, звертатися в архіви, значить не подаєте. Але я раджу таку довідку брати в органах, де ви працювали раніше, або в установах, підприємствах та організаціях, якщо в період роботи до липня 2000 року ви мали високооплачувану роботу, або ви працювали, наприклад, за сумісництвом, тому що в даних випадках це в сукупності може непогано повпливати на ваш розмір пенсії, тобто в сторону збільшення. Нагадую, що такі довідки надаються підприємствами, установами, організаціями, де ви працювали, на підставі особових рахунків, платіжних відомостей та інших документів про нараховану та сплачену заробітну плату. Якщо ж підприємство, установи та організації, де ви працювали, припинили вже своє існування, то довідка про заробіток видається або правонаступниками таких підприємств, установ, організацій, або ж архівними установами. Тому Ви маєте в собі там, знаєте, чітко розділити з 1 липня 2000 року всі ваші заробітки і так бачить пенсійний фонд за даними реєстру застрахованих осіб. До 1 липня 2000 року ви подаєте довідку про заробітну плату або довідки про заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців підряд вашої трудової діяльності, якщо ви мали високооплачувану роботу або працювали за сумісництвом, або вона є обов'язковою в тому випадку, якщо після 1 липня 2000 року ви набули менше 5 років страхового стажу.